Особливий показ у Івано-Франківську презентували колекцію автентичного вбрання із фондів краєзнавчого музею. Давній одяг Прикарпатті у їх етнічному розмаїтті, представлений притаманними Гуцульщині, Бойківщині, Опіллю та Покуттю жіночими шатами. Німі свідки історичних подій, цінні музейні експонати. Та водночас видовищний ексклюзив для подіумного дефіле. Його ведуча Міс Україна, 2013 Анна Заєчківська каже, приміряти подібні речі мала б за честь і мріє про тематичну фотосесію. Допри Кладу для календарів національні костюми, які там і бачили, і війну, і е, різні революції, і е, перемоги, і падіння, і поразки і це все відображалося. Звичайно, е, скажімо так, у цих візерунках і в кожному костюмі, тому це надзвичайно цінні речі. Ще одна особливість показу його проведення під молодійний фольк-аккомпанемент наживо серед глядачів і заступник міністра культури Олег Журавчак, відомий також як музикант віртуоз і викладач класу етнодухових інструментів, надихнувся настільки, що позичив у музикантів сопілку, аби здивувати присутніх кількома сюрпризами експромтами. Не залишила байдуже молодого чиновника і продемонстрована колекція. Молоді дівчата, яким по 18-20 років одягають костюми вишиванки, яким 200-300 років це робили їхні по суті. Прабабусі, прапрабабусі. і це справді е, велике велика цінність. Українського народу, що він має таку е, таку сакральні речі, це просто сакральні речі. Тому що, окрім самого озору озоровишок, вони ще несуть ту живу енергетику, цю традицію і цей зміст, який вкладався в ці костюми. Будучи музикантом, Олександр Журавчак об'їздив понад 40 країн світу. Його співпраця з українською діаспорою раніше відбувалася у громадському секторі, тепер вже на офіційному рівні. Саме тому й завітав до Івано-Франківська на світовий конгрес української молоді для представників якого. Й Провели показ музейних раритетів. Я думала, що це все пошито десь, десь от зараз. Тобто вони, певно, що дуже гарно зберіглися і показують самоідентичність такої ось цієї області. Старовинний одяг із музейних фондів це перша частина показу. У другій глядачам презентували сучасне етновбрання, колекцію від місцевої дизайнерки Любці Чернікової, яка, до речі, подарувала одне зі створених нею пальт для благодійного аукціону. Єдиний лот спродали на потреби бійців, а то за 1300 гривень.